Ракетні обстріли можуть спричинити обвал будівлі, тож ми підготували кілька правил. Якщо ви не встигли потрапити в укриття і знаходитеся у будівлі, яка на межі обвалу, якнайшвидше покиньте її, але не користуйтеся ліфтом. При можливості попередьте інших про небезпеку обвалу. Зберігайте спокій та не створюйте тисняву під час спуску сходами. Відійдіть від будинку якомога далі. Якщо будівлю покинути неможливо, тримайтеся подалі від вікон та балкону. За можливості перекрийте воду, газ та знеструмте приміщення. Розмістіться у куті біля отвору дверей, між балками, каркасами або під столом. Якщо ви опинилися під завалами, кличте на допомогу. Намагайтеся вивільнити руки та ноги. При можливості телефонуйте 101. Можете спробувати розбирати навколо себе завал, але не чіпайте те, на чому все тримається. В очікуванні допомоги при можливості стукайте по трубах чи батареях.